Перед кінцем світу я помию вікна. Українська мисткиня Таня Бакум відтворила розбитий Росією Харків на постільній білизні. Роботи Тані вже побачили у Познані, це Польща. Чому саме для роботи обрала Харків і чи буде продовження серії розбитих місць, ми запитали у художниці. Таню, вітаю. Ви нещодавно презентували свою роботу про Харків. На простирадлах ви зробили фотографії понівечених будівель, будинків у Харкові. Чому, власне, Харків і чому ви захотіли про це розказати?
Складна тема, насправді, чому Харків і як так сталося. Спочатку у мене виникла ідея. Взагалі, я хочу коротко розказати про себе. Я почала займатися мистецтвом 3 роки тому, і я живу зараз в Польщі, і останні 3 роки я живу між Україною і Польщею. І так як я в певній мірі інтегрована в європейське суспільство, я розумію, що одна із моїх функцій тут як художниці – це інформувати і доносити європейцям про війну в Україні і показувати їм, як і у нас, на жаль, зараз є. І тому ця робота, яку я придумала у липні 2024 року, вона була якраз направлена на те, щоб показувати європейцям, що відбувається в Україні. Я хотіла надрукувати на великому форматі роботи там, де будуть зруйновані будинки російськими ракетами.
Ваша назва «Перед кінцем світу я помию вікна». Вона якось відразу народилася, ця назва для цієї роботи? Чи це прийшло в усвідомлення вже в процесі?
Це прийшло в процесі, інколи назви приходять швидко і поетично, інколи їм треба більше часу для того, щоб розкритися. Насправді тут назва виникла буквально за кілька хвилин, коли я просто почала думати над цим. І це для мене, от я теж хочу трошечки заглибитися в цю назву. Я отримала один коментар, і там жінка одна написала про те, що перед тим, як виїхати назавжди із своєї квартири в Вугледарі, вона помила весь свій посуд і вимила квартиру. І для мене це було насправді підтвердженням цієї назви, коли прощаєшся з чимось, що є для тебе дорогим і що є для тебе важливим, хочеться проявити піклування і турботу про це з однієї сторони, а з іншої це певного роду ритуал прощання, це доторкнутися в останній раз до того, що ти любиш.
І перед кінцем світу я помию вікна – це про те, щоб проявити піклування до того, що ти маєш, до того, що для тебе дороге.
Ось ви вибрали для своєї роботи постільну білизну, тобто простирадла. І скажіть, будь ласка, це такі, скажімо так, інтимні все ж таки такі речі. А чому, власне, от на цьому ви вирішили зробити оці принти, зробити ці фотографії і презентувати свою роботу саме так, коли воно сохне?
Я обрала саме постільну білизну, тому що такий, знаєте, формат, коли постільна білизна у дворі висить просто сохне, це свого роду мирний символ. Це про рутину, коли у нас є час на те, щоб попрати, приділити увагу своєму. І це про піклування і турботу про свій комфорт і про свій побут. Це про спокій і про мир. А те, що зображені на них оці от зруйновані будівлі, це конфлікт. І цей внутрішній конфлікт, він відчувається на рівні чуттєвого досвіду. Це не те, що треба пояснювати довгими мистецькими текстами, кураторськими. Це те, що ти бачиш і ти одразу реагуєш, одразу сприймаєш. Я також хочу тут розказати про ті історії, які мене надихнули на те, щоб створити таку роботу. Першою історією це була те, що одна моя знайома, вона в стані, коли тривожна і з чимось знервована, вона може по кілька разів прати білизну, навіть яка вже може бути чистою. Інша історія, яка насправді мене дуже вразила, це те, що моя знайома подзвонила до своїх родичів у місті, з якого вже варто було евакуюватися, де росіяни були дуже близько. І вона запитала, як у вас справи, і їй відповіли, що ми збираємося переклеїти шпалери у коридорі нашої квартири. І я задалася питанням, а чому саме так, чому саме така реакція? І я зрозуміла, що це про те, щоб спробувати хоч якось тримати купи свою реальність. Коли у тебе забирають твоє найдорожче, твою реальність, твоє життя, коли ти знаєш все в цьому місці, ти розумієш, ось тут твоя квартира, ось тут ти живеш, тут ти працюєш, тут твої родичі, тут дитсадок, куди ходять твої діти. І коли в тебе це забирають, я думаю, що психіці дуже, просто неймовірно складно справитися із таким навантаженням. І оце от бажання хоч якось ну, от поклеїти шпалери, хоч якось проявити турботу про своє житло, це про те, що люди хочуть тримати хоч якусь можливість контролю над тим, що відбувається, тримати свою реальність хоч якось, докласти зусиль, хоч якось, щоб вона трималася. І це для мене дуже сумні такі історії. Ну, це складно уявити масштаб того, з чим стикаються люди. З приводу Харкова, то насправді вийшло доволі випадково, що саме Харків. Я не скажу, що в мене є якась особлива прив'язаність до Харкова. Я була там один раз до повномасштабного. Це було, можливо, років 5 тому чи 6. І я йду у своїй практиці за відчуттями. І тоді, у вересні 24-го року, мене покликав саме Харків приїхати, і так сталося, що я зробила знімки саме Харкова.
От ви кажете, ви там роки 5 тому були у Харкові і потрапили вже, побачили цей результат повномасштабної війни, як він відобразився у місті. А що ви знали про Харків і про Північну Салтівку, чому саме, власне, туди поїхали знімати?
Чому Північна Салтівка? Ну, я знімала, перше, це я зупинялася в центрі, і я знімала в центрі в першу чергу. Потім я їздила до Палацу спорту і знімала там, тому що якраз за кілька днів до того, як я приїхала, це буквально там 30-31 серпня, я не пам'ятаю конкретно дати, але влучили в Палац спорту. Це були складні дні для Харкова, і тому я їздила туди, і, звичайно, я запитала у місцевих, де найбільше руйнування, і мені порадили поїхати на Північну Салтівку. І я скажу, що те, що я побачила на Північній, я не була готова до того, що я побачила на Північній Салтівці, тому що масштаби руйнувань, коли буквально кожен під'їзд горів, в нього були прильоти, в ньому немає вікон, а деяких під'їздів взагалі немає, мене це насправді дуже сильно вразило. З приводу першої частини вашого питання про саме Харків і як я його знала, як я його сприймала, для мене Харків – це про широту. Я пам'ятаю, от найбільше, що мені запам'яталося, це величезні проспекти. І мені насправді так подобається, коли багато простору є. І цього разу, як я приїхала до Харкова, Мене просто оце от вразило величезне небо, яке можна побачити над Харковом. Це просто наскільки красиво, оце от поле зору, коли можна охопити небо над Харковом дуже красиво.
Розкажіть трошки більше про цей проєкт, про цю роботу, саме про техніку виконання. От те, що я побачила, це такий ніби принт, який має фіолетове забарвлення, тобто це ніби і фотографія, але це, ну, якось інакше виглядає. Тобто, що це за техніка, в якій ви працювали? І в одному із ваших інтерв'ю я прочитала, чи коментарі, я прочитала про те, що ви над однією із, ну, над одним із простирадл працювали довго, тобто там виникла якась, ну, чи проблема, чи це було <clears throat> просто така кропітка робота, що зайняла багато часу.
Я вам покажу зараз цю роботу. Це не та, це от одна із, це наволочка. І як ви бачите, це фотографія, вона реальна, це зображення із центру Харкова. І навпроти цієї будівлі, тут навіть, от бачите, тут видно кав'ярня написано. От. І навпроти цієї будівлі просто будинок, в якому немає, не знаю, може 6 квартир. Це страшно насправді дивитися. Але давайте про техніку і про те, як це синя техніка, вона називається ціанотипія. Це такий процес фотодруку, тобто це безпосередні фотографії, я її не малювала. І цей процес заключається в тому, що там є хімія, яку наносиш на тканину, потім прикладається згори негатив, тобто фотографія в негативі, і засвітлюється ультрафіолетовими лампами. І потім це все змивається, сушиться, і коли воно висихає, воно вже має отакий от формат. З приводу ось цього величезного полотна, яке я надрукувала, це 1,42 м на 2 метри. І там складність виникла в тому, що для того, щоб засвітити ось цю от величезну площу, мені треба такої величини ультрафіолетові лампи. І в мене таких ламп не було, і тому мені довелося цю роботу засвітлювати 8 разів. Тобто я приносила ультрафіолетові лампи з одного місця на інше, і час засвітки півгодини. І тобто там такі важкі лампи, мені допомагав мій друг Дмитро Красний, тому що це просто підняти лампи, викласти заново негативи, подивитися, щоб все співпадало, покласти на місце. І це постійно така от важка робота, тому що лампи важкі, і переносити. І вона зайняла друк ось цього простирадла 10 годин, якщо не враховувати час на нанесення хімії. Це безпосередньо тільки друк зайняв 10 годин.
Цей метод, і він такий кропіткий насправді.
Скажіть, будь ласка, от ви, те, що я прочитала, це роботу ви вже показували в Познані, якщо я не помиляюся. А десь ще показували ці роботи і як їх сприймають її люди? От це ж, я так розумію, це такий комплект постільної білизни, який от висить і сушиться, правильно?
Поки що це було показано тільки в Познані, але я хочу показувати його і надалі. Хочу робити такі ситуативні виїзди в різні міста, скоріш за все, Європи. Мені хочеться показувати це в Європі і показувати це в звичайних двориках, там, де люди можуть випадково зайти і побачити їх. Це не, як на мене, ця робота – це не про те, щоб висіти довго у галереях, це про те, щоб люди мали безпосередній контакт із цією роботою. І так, я думаю, що в майбутньому, скоріш за все, влітку я буду вивішувати ці роботи уже десь в європейських двориках, як мене занесе і куди мене покличуть мої друзі.
Коли ви виставили цю роботу в Познані, що спостерігали, як реагують люди на це? Це ж місцеві, можливо, там і переселенці є.
Насправді дворик доволі маленький і не скажу, що її побачили багато людей, тому тут коментар буде відсутній.
Ви ці роботи виставляли у себе в соцмережах, і там є певні коментарі під цими роботами. Чи впізнають люди свої будинки, чи є у вас якийсь такий відгук від місцевих жителів, від харків'ян?
На жаль, є. <laughs> Ну, не те, що на жаль, але дуже щемка історія. Мені написала одна дівчина, вона вже давно на мене підписана, і ми з нею комунікували з приводу різних мистецьких практик до цього. І я опублікувала коли цю роботу, вона написала в коментарях, це метробудівників 9. І я подивилася по карті, що плюс-мінус співпадає адреса, і написала, скоріш за все, так, а вона каже, так це мій будинок. І я насправді не знала довго, що їй відповісти на це. І коли вона побачила уже прям повністю готовий проект, вона мені написала про те, що вона б хотіла купити роботу на простирадлі. І я почала з нею більше комунікувати. І врешті-решт я хочу подарувати їй роботу, не цю конкретно, я хочу створити для неї окрему роботу. Я не знаю поки що, на чому вона буде надрукована, ми ще з нею поговоримо. Мене вражає те, що вона каже, що це буде їй нагадування про її будинок. І це дуже щемко, тому що я запитала її, вона жила в цьому місті із 8 років, і вона там була до 22-го року, вона виїхала в 22-му.
І мені боляче від того, що людина... Це складно, тому що людина хоче свій будинок в ось такому от вигляді. Це про пам'ять, це дуже складно осягнути ось таку форму підтримання близькості із тим, що тобі важливо, із своїм домом.
А скільки от загалом ви зробили таких фотографій? Я так розумію, що в цій роботі представлено ж не все. Чи плануєте ви якось розширювати цей проєкт, цю роботу і робити більше фотографій інших місць в Харкові, які ви зробили? А може, у вас в перспективі є ще якісь інші міста, де б ви так само хотіли показати от масштаби руйнувань і цю щемкість дому, якого вже майже немає?
У мене є, мабуть, близько 50 фотографій із Харкова. Скажу так, що я думаю, це не остання моя поїздка до Харкова. Думаю, що не з цим проєктом, а можливо, із чимось іншим, тому що також я стикнулася із тією думкою, що я показала у своїй роботі зруйнований Харків, а з іншої сторони, Харків – це місто, яке стоїть, і Харків – це місто сильних людей. І тому я буду думати про те, що, можливо, я би хотіла показати ще Харків з цієї сторони. Також я думаю, що я відзніму зруйновані будівлі і в інших містах. Я думаю, що теоретично я ще поїду до Чернігова і, можливо, інші. Це вже як складеться.
Ви в описі про себе розказуєте, що у вас є своє направлення в мистецтві, фотографування, де ви використовуєте різні техніки. А що це за от такий напрямок? Чим ви конкретно займаєтеся, окрім того, що є перформанси, є роботи, які ви виставляєте, і у вас багато виставок, я бачила за останні роки, і трошки про себе, про творчість.
О, ну тут я вже хоча б зможу трошки посміхатися. Моє мистецтво – це концептуальне мистецтво, коли я працюю з об'єктами і надаю їм інакшого незвичного значення. Я у свою роль в мистецтві бачу як те, щоб показувати людям те, що є в суспільстві, але приховано, і те, що є, те, про що не хочуть говорити, або ж те, що є під певною забороною. У мене є бажання зчитувати між рядків і показувати це людям. З приводу моєї практики, то я справді займаюся перформансами.
Перформанси я дуже люблю. От один з останніх перформансів я показувала в Запоріжжі, і там я плела маскувальну сітку. І я в цьому перформансі в Запоріжжі, мені було важливо це презентувати там, тому що це буквально 30 кілометрів від фронтової лінії, це дуже близько, це буквально півгодини на авто. І я в цьому місті, я плела маскувальну сітку із свого одягу. Є такий перформанс у Йоко Оно, дуже подібний, я надихалася із цього перформансу. В цьому перформансі вона одягла свою найкращу сукню, сіла на сцені, поклала біля себе ножиці і дозволила аудиторії зрізати шматки цієї сукні із себе і забирати ці частинки. І перформанс називався «Відріж шматок», Cut Piece. Мій же перформанс називається Cut Piece, тобто відрізаний мир, така гра із назвами. І я в цьому перформансі зрізала одяг із себе і плела з свого одягу маскувальну сітку. До того часу, поки в мене нічого не залишилося, і я не залишилася гола. Коли вже була сплетена маскувальна сітка, я дуже сильно і дуже голосно видихнула, тому що це був складний процес для мене. І потім я просто одягла цю сітку на себе. Це був як такий створений захист для себе самої. І для мене це цікаво, цей перформанс у тому, що я віддаю своє, начебто для колективного. І це колективне символізує ось ця от маскувальна сітка. Але це колективне мене ж і захищає. Тобто я віддаю своє, я так показую позаду, тому що мені здається, що позаду маскувальна сітка. Я віддаю своє для свого ж захисту. І це про те, в якій ситуації зараз українці, про постійні збори, про те, що ми вкладаємося у те, щоб захистити нашу країну. І це та реальність, в якій ми перебуваємо. Ми постійно віддаємо для захисту своєї свободи. І здається, начебто ми віддаємо комусь кудись, але ми віддаємо це самим собі для свого захисту.
Дякую, Таню, за розмову.
Дуже вам дякую. Це було дуже приємно для мене поговорити з вами. Приємно.